На підприємствах Чернігівщини гостро відчувається нестача кадрів і треба шукати шляхи вирішення проблеми. Насамперед в області бракує робітничих спеціальностей.
Ми опитали саме на Чернігівщині 1600 роботодавців, які зазначили, 46% взагалі всіх роботодавців на Чернігівщині зазначили, що вони будуть брати людей на роботу в 2025 році. І серед тих професій і спеціальностей, які вони зазначають на сьогоднішній день, на першому місці стоїть тракторист-машиніст, водій, швачка, електромонтери, оператори котельні і так далі. Тому загалом це співпадає з загальним трендом на ринку праці.
Про проблеми ринку праці і підготовку кадрів говорили на регіональному форумі «Кадрове забезпечення бізнесу. Синергія освіти та ринку праці», який організовано обласною військовою адміністрацією за підтримки бельгійських партнерів.
Чернігівському бізнесу дуже складно було у 2022 році і насправді дуже складно зараз. І бізнес стикається з великою кількістю проблем. Звісно, найголовніше – це військова проблема, це агресія російського терориста, це постійні обстріли прикордоння, там дуже важко нашому бізнесу. Це зруйнована інфраструктура, бізнес-інфраструктура нашої області, і наш бізнес активно відновлюється.
And our support today is not the inspiration of a moment.
Бельгія вас підтримує. Це не тимчасово. Ми хочемо продовжувати наші відносини. Вони мають давню історію. Нам є що вам запропонувати, і нам також є чому повчитися у вас.
Continue, but long-standing and warm relationship that Belgium has been entertaining with Ukraine.
Одним із шляхів вирішення кадрового голоду на підприємствах є співпраця з навчальними закладами. Деякі підприємства буквально стоять у черзі за випускниками.
Не встигаємо підготовку кадрів робити. І, чесно кажучи, ми співпрацюємо з Чернігівською політехнікою. Ми практично от всіх фахівців, які за цим напрямком випускалися, ми ось другий рік поспіль забираємо і формуємо нові бригади. Тісно співпрацюємо з профтехучилищем залізничного транспорту, але так само ми маємо враховувати вікові різниці, тому що діти ще не зовсім готові до певного навантаження, враховуючи психоемоційний стан, наше ментальне здоров'я і ситуацію, яка є.
Ми намагаємося якомога швидше шукати з цього виходи. Слава Богу, що навчальні заклади різного рівня області йдуть нам на зустріч. Ми дуже плотно співпрацюємо з Чернігівською політехнікою і хочемо розширити це Взаємовигідну співпрацю з іншими навчальними закладами області. Ми співпрацюємо з училищами, з ліцеями і так далі. Майже кожного тижня у нас відбуваються екскурсії школярів і навчальних закладів, і школярів для того, щоб в майбутньому. Тобто ми вже починаємо спілкуватися на етапі шкільної скам'ї.
Проблема, що ми будемо робити через 2, через 3 роки. По статистиці в нас зараз більше 40% молоді бажає змінити місце проживання. 15% молоді бажають переїхати в іншу державу. Для мене головне зараз, де ми будемо з нашими трудовими персоналом або з ресурсами, кадровим ресурсом через 5 років. Ну ладно, не через 5, не через 3 роки, де ми будемо знаходитись, які ми шляхи будемо вирішувати. Або це буде трудова міграція з різних держав інших, не нашої держави, не України.
Проте війна вплинула не тільки на розвиток бізнесу. Чимало закладів освіти зазнали руйнувань і потребують відновлення. Профтехосвіті також є проблеми з кадрами, фінансуванням, і це теж впливає на підготовку спеціалістів і перелаштування під потреби ринку праці.
Потрібно мати кадри. Ви знаєте, що дуже багато кадрів у нас зараз відтік їх, да, кадрів. Дуже потребує матеріально-технічна база. Матеріально-технічна база – це також кошти. Тобто думки є, як їх реалізувати – питання.
На жаль, внаслідок бойових дій, 5 з яких були пошкоджені різною ступеню пошкодження, і будівельний ліцей, на жаль, практично зруйнований. Завдяки державній підтримці, завдяки бюджету місцевих рад, завдяки партнерів, зокрема і НБЛ, і Експертив Франсе, ведеться робота щодо відновлення цих закладів, а також не тільки технічне відновлення цих закладів, але і зміни філософії викладання.
На чернігівських підприємствах також кадровий голод вирішують запрошенням на виробництво ветеранів війни, які зазнали поранень. Для них створюють відповідні умови для роботи.